М, Доброго дня.
Доброго дня, так.
Я там вам скинула донатик. Е, Пишу запитання, чомусь не пропи- не пропускає. У мене таке питання, на що мені зараз е, звернути увагу в своєму житті, от зараз, ну, на, на даному етапі, на т- на якому я знаходжусь, на що мені краще звернути увагу? Ну, от що ви мені підсвітите? Таке питання.
Мгм. А, скажіть мені ім'я і вік ваш.
Вікторія, сорок сім років.
Угу. Так, Вікторія сорок сім. На що зараз звернути увагу? Так, ну, по-перше, а, показує, що ви, скоріш за все, знаходитесь у якомусь пошуку зараз, да? Тобто ви шукаєте якісь нові варіанти для своєї реалізації. А, і шукаєте також і якогось чоловіка, да, поруч собі, е, на якого ви б могли, м, ну, як, опору, да, підтримку якусь. Знову ж таки, вам рекомендують не піддаватися дуже впливу інших людей. Якщо вам щось радять, а, да, то, то щось вам там, е, кажуть, що йди туди, роби те, вам кажуть, що ви, е, їх не слухали, да, а відчували те, що вам хочеться, те, що ви хочете. Знову ж таки, ви творець своєї реальності і ви самі приймаєте рішення. Тобто вам потрібно самій приймати рішення те, знову ж по музі, е, те, що вам подобається, та діяльність, якою б ви могли займатися безкінечно, показує безкінечність, да? Тобто вам вона подобається, вас надихає, і ви можете дуже довго нею м, займатися. А, знову ж таки, головний упор не на фінанси, да? Тобто, е, якщо е, зараз ви трошки або економите, да, або підкопите якісь фінанси на майбутнє, щоб ви могли це реалізувати. Да? Е, тобто, або заключити якийсь новий договір, новий контракт, щось таке цікаве, щоб на той момент, коли ви надумаєте це робити, у вас були на це фінанси, ресурси. Е, І каже, що вам, а, треба, да, постійно рухатися, постійно рухатися, е, не, знаєте, не зупинятися на місці, а постійно рухатися, вивчати щось нове. Знову ж показує, що те, що вас запалює, те, що вам подобається, м, от вас і максимально прокачувати свою жіночність. Да? Тобто не, е, переходити оцю межу, да, щоб ви чітко розуміли, де жіноче, е, за-, заняття, де чоловіче. Тому що жінку, е, перш за все, буде запалювати те, що де буде більше жіночної енергії, більше, м, да, ваших якихось проявлятися жіночих якостей. Зараз достану ще від оракула пораду.
Угу. Так. Ну, дивіться, перша карта вам лучик утішення, це говорить про те, що, скоріш за все, у вас є якась дитяча мрія, якась те, що ви мріяли ще з дитинства кимось стати, але вона так і залишилась як от мрією, да, якоюсь нездійсненною. Якщо у вас є можливість її реалізувати, то реалізуйте. Знову ж таки, преображення душі – це про ваше сприйняття цього світу, да? Тобто у вас немає жодних обмежень, а вас нічого не стримує, тільки ви самі себе можете в чомусь обмежити і стримувати. Ви можете йти туди, де вам хочеться і де вам подобається. Да? Тобто у вас є всі можливості, всі ресурси, все буде на вашому шляху відкриватися і вам допомагати. Знову ж таки, <clears throat> порада вам почати, да, думати про це, чистота разуму, да, тобто очищати все зайве, да, тобто якусь діяльність, яка забирає у вас енергію, все це відсіювати, не займатися, займатися тільки тим, що приведе вас до бажаного результату, до бажаної вашої мети.
Угу, дякую. Зрозуміла.
Ось так от.
Дуже дякую вам.
Будь ласка, я вам дякую.